Привіт усім! Сьогодні поговоримо про щось справді велике. Про любов, а якщо точніше, про християнську любов, або, як її називав Клайв Стейплс Льюїс, милосердя. Усі ми чули, що треба любити, правда? Але що це насправді означає? І що робити, коли ми цього просто, ну, не відчуваємо?
І ось ця заповідь, вона ж звучить так просто, правда? Люби свого ближнього. Це ж, по суті, основа основ, наріжний камінь моралі в багатьох культурах і, звісно, в християнстві. Люби свого ближнього, як самого себе. Здавалося б, що тут складного?
Але саме тут і починаються проблеми. Я думаю, з цим стикався кожен. Ну от що робити, якщо цей ближній, ну, просто не подобається? Можливо, це сусід, чи колега по роботі, чи навіть хтось із родичів. Як можна змусити себе щось відчути? Хіба любов – це не почуття? А почуття ж не можна просто так увімкнути за командою.
І от саме в цьому місці К С Льюїс пропонує абсолютно захопливу ідею. Він каже, що є, так би мовити, секрет, ключ, який може розв'язати цю дилему. І знаєте, що найдивовижніше? Цей ключ, він майже ніяк не пов'язаний із нашими почуттями.
Ну що ж, давайте розбиратися. Перший крок – зрозуміти, що ми маємо справу з неправильно зрозумілим словом. Йдеться про те, як поняття, яке Льюїс називає англійською charity, або ж милосердя, з часом втратило свій початковий, набагато глибший сенс.
От коли сьогодні хтось чує слово «милосердя» чи «благодійність», що одразу спадає на думку? Зазвичай це, ну, допомога бідним, якісь пожертви, милостиня, так? Для переважної більшості людей це слово означає саме це і нічого більше.
Але Льюїс наполягає, що це лише крихітна, ну просто малесенька частинка набагато-набагато більшої ідеї. Він був переконаний, що таке сучасне визначення – це серйозне спрощення, яке вихолощує початкову потужну концепцію.
Так яким же було це початкове значення? Отже, милосердя англійською charity походить від грецького агапе і означає любов у християнському сенсі. І ось тут, увага, головний ключ. Льюїс визначає цю любов не як стан почуттів, а як стан волі. Це, це просто фундаментальний зсув у нашому розумінні. І ця ідея, що любов – це перш за все воля, є центральною. Давайте подивимось на це ближче. Йдеться про те, щоб чітко розрізняти свідомий вибір і, ну, пасивну емоцію, яка просто з нами трапляється.
Давайте просто порівняємо ці дві речі. З одного боку в нас є симпатія. Що це таке? Це почуття, емоція. Вона виникає спонтанно, це просто природний факт. А з іншого боку – милосердя. А це вже дія волі. Це чеснота, якої ми вчимося, це свідомий вибір. І так, звісно, симпатія може полегшити прояв милосердя, але сама по собі вона не є обов'язком. Обов'язок – це милосердя.
Щоб це було зрозуміліше, Льюїс наводить просто блискучу аналогію. Він пропонує подумати про самих себе. Адже кожен із нас бажає собі добра, правда? Навіть у ті дні, коли ми, скажімо так, не дуже собою задоволені. Можна бути розчарованим у своїх вчинках, але все одно прагнути для себе кращого в майбутньому. От, за словами Льюїса, це і є милосердя до себе. Це вольове рішення, зобов'язання. І все це приводить нас до простого, але неймовірно практичного правила від Льюїса. Він каже: не витрачайте час на роздуми про те, чи любите свого ближнього. Дійте так, ніби любите. Тобто не треба сидіти і чекати натхнення чи якихось особливих почуттів. Просто починайте діяти.
Але як це взагалі можливо? Як це працює? А ось тут ми підходимо до того самого великого секрету Льюїса. Це такий собі закон від дії до почуття. Ідея в тому, що наша поведінка насправді формує наші почуття, не навпаки.
Це просто дивовижний механізм, який можна назвати доброчесним колом любові. Давайте пройдемося по кроках. Крок перший. Людина приймає вольове рішення діяти доброзичливо, навіть якщо все всередині протестує. Крок другий. Вона робить для когось щось добре, добру справу. І ось тут починається магія, яка, до речі, має і психологічне підґрунтя. Наш мозок прагне гармонії між діями і почуттями. Тому крок третій. Раптом помічаєш, що неприязнь до цієї людини якось зменшується. І нарешті крок четвертий. Якщо продовжувати так діяти, з часом починає виникати справжня прихильність.
І це створює просто фундаментальну різницю у підході до життя. Подивіться, світська людина зазвичай добра до тих, хто їй і так подобається. Все просто. А от християнин, який намагається бути добрим до кожного, раптом з подивом для себе виявляє, що йому починає подобатися все більше і більше людей, навіть ті, до кого, здавалося б, ніколи не могло виникнути жодної симпатії.
Але у цього потужного закону є і темна сторона. На жаль, він працює в обох напрямках, і це приводить нас до його моторошного дзеркального відображення, до порочного кола ненависті. Воно працює за тією ж самою залізною логікою, але наслідки руйнівні. Крок перший. Людина завдає комусь кривди. Крок другий. Щоб виправдати себе у власних очах, вона починає ненавидіти свою жертву ще більше. Крок третій. Ненависть стає все глибшою. І крок четвертий. Ця глибока ненависть робить наступний акт жорстокості набагато, набагато легшим.
Льюїс формулює це з моторошною ясністю. Чим жорстокішою є людина, тим більше вона ненавидить. І чим більше вона ненавидить, тим жорстокішою стає. Це жахлива спіраль, яка закручується і тягне на саме дно.
Так що ж з усього з цього випливає? До якого висновку ми приходимо? А висновок такий. Усе зводиться до наступного кроку. До нескінченної, величезної важливості кожного нашого вибору, навіть найменшого.
І що справді вражає, Льюїс застосовує цей самий принцип і до стосунків із Богом. Якщо людина не відчуває любові до Бога, що ж, порада та сама – дій так, ніби любиш. Варто запитати себе, а що б робила людина, яка справді любить Бога? А потім піти і зробити саме це. Дія, послух, воля. Вони йдуть попереду почуттів.
І ось ми підійшли до суті. І добро, і зло, вони зростають за принципом складних відсотків. Кожен наш маленький щоденний вибір – це не якась окрема ізольована подія. Ні, це інвестиція. І ці інвестиції з часом накопичуються або на краще, або, на жаль, на гірше.
Але в цьому і полягає неймовірна, просто дивовижна сила, яка доступна кожному з нас у будь-який момент. Як пише Льюїс, найменший добрий вчинок сьогодні – це захоплення стратегічної точки, з якої можна буде здобути перемоги, про які ніколи й не мріялося. Ось цей маленький вибір – діяти з любов'ю, навіть коли нічого не відчувається, це не дрібниця, це закладання фундаменту для такого майбутнього, яке ми собі навіть уявити не можемо. І це залишає нас усіх із одним питанням – яку ж таку стратегічну точку варто захопити просто сьогодні?